Дорогі полтавці, дорогі земляки, наближається ювілей Дмитра Нитченка, сто двадцять років з дня народження письменника, поета, публіциста, історика, який народився в Зінькові, а його родина походила з селища неподалік Зінькова, Лютенські Будища. Як часто він казав, Лютенькі. Волею долі Дмитро Нитченко опинився аж в Австралії і проживав зі своєю родиною в Мельбурні з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. А народився він восьмого лютого за старим стилем тисяча дев'ятсот п'ятого року. Що ж привело Дмитра Нитченка аж в далеку Австралію? Це історія не тільки одного українця, це історія дуже багатьох українців, які опинилися на чужині. Це історія такого здвигу, поступу людського духу. Тому що, як ми почитаємо мемуари Дмитра Нитченка, які він дуже добре описав своє дитинство, свою родину, свій шлях до Австралії, який називається «Від Зінькова до Мельбурну», починається в ідеалістичній картині українського селища, коли на землі, і так як його родина були землеробами, це велика родина. Він згадує, як приїздили на Різдво до бабусі там сестри, її, її доньки з родинами, то самих дітей було тринадцятеро, плюс іще дорослі. Це був такий дух міцної, роботящої родини. Але тоді, як почитати, що трапилося з родиною, всі переїздили кудись, шукаючи спасіння, порятунку від сталінського режиму, від гонінь, від репресій. І цей рід, як і багато інших, зникли або вже трансформувалися в іншу діяльність і оселилися на чужині. Так от, коли Дмитрові було вісім років, він почав навчання в школі в Зінькові. За ним часто доглядали його бабуся і дідусь, а батьки працювали. Потім почалися вже погроми, якісь бандити нападали на їхній хутір також, їм довелося виїхати. І батьки виїхали аж на Кавказ, а діти потім уже згодом приєдналися. І так от Почалися поневіряння великої-великої сім'ї. Освіту Дмитро отримував в педагогічному інституті, працював також в Харкові, де його почалася літературна діяльність. І так в тридцятих роках він познайомився з Миколою Хвильовим, з Іваном Багряним та з багатьма іншими, якими він дружив, спілкувався, вів такі глибокі інтелектуальні бесіди, читав, дискутував. І це дуже добре відображено в його мемуаристиці і тих виданнях, які він далі проводив, і дослідженнях, які він викладав і писав на чужині, і які стали вже надзвичайно популярними. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, уже коли останні кораблі відпливали до континенту Австралії, він своєю родиною приїхав в Мельбурн. А до того це була служба в радянській армії, коли почалася Друга світова війна, бої під Вязьмою. Він працював також як військовий журналіст, і є епізоди, описані в книгах дуже добре про його участь в бойових діях, про те, як він попав в полон. Так от, як він працював військовим журналістом, і завдання він було дуже складно збирати історії про подвиги, тому що їх було дуже мало. І коли він вже назбирав якусь інформацію, представив це своєму командиру, той каже: де ж партія? Ти ж не показуєш роль партії, ти історик, але, але ти не політпрацівник, не агітатор. І так його праці завертали. Так от уже коли він був в Харкові, окупованому Харкові, і радянська армія наступала, їм довелося вже відходити з Харкова разом з німецькою армією. Так він опинився в Європі. І потім уже прибули вони з дружиною і дітьми до Австралії. Що ж чекало цих людей в Австралії? Це праця. Нічого не було дано людям, які приїхали. Вони приїжджали сюди на контракт, де були зобов'язані відпрацювати два роки, куди пошле держава. То Дмитро Нитченко працював як робітник і на електростанції працював, і на фермах працював. І Його не полишала думка про Україну, як і багатьох, як у всіх українців, і про те, що залишилося вже де з його родиною, де всі розсіяні. І він хотів зберегти українську ідентичність, як ми зараз говоримо, українську мову, українське слово. І тут починається два етапи. Це формування освітнього простору, українського освітнього простору в Австралії, де пан Дмитро очолював шкільну раду штату Вікторія, проводив дуже довгий час шкільні курси для вчителів, як курси підвищення кваліфікації, навчання, які були на надзвичайно високому рівні. І ми дуже вдячні панові Дмитру, як і іншим освітянам, які поклали такий глибокий фундамент освітньої діяльності. Також він започаткував видавництво «Ластівка», в якому друкувалися книги, часописи, такі як «Новий обрій», різні збірки, альманахи і також твори Дмитра Нитченка. Літературне товариство імені Василя Симоненка з редколегією вело надзвичайно потужну, глибоку працю, листування з науковцями, з істориками, з письменниками, поетами не тільки Австралії, а й всього світу також. Сам пан Дмитро вів цю глибоку переписку і мав дуже багато активних зацікавленостей і інтересу. От, наприклад, його книги відомі з новогвінейських вражень, де він описував по слідам Миклухи Маклая. Його книги видавалися англійською мовою, як ви бачите, тут Дмитро Чуб, новогвінейські спогади, також про Австралію. Це трапилося в Австралії. І також це все перекладалося англійською мовою і видавалося. Ви бачите такі гарні ілюстрації також. Про австралійське життя друга частина мемуарів, яка вийшла, це «Під сонцем Австралії», де уже описав пан Дмитро всю свою ем, літературну, поетичну, вчительську, театральну, освітню діяльність. Це дуже велика праця, яка велася українськими організаціями, тому що він був членом управ багатьох українських організацій дуже довгий час. Так що це життя Яке прожив пан Дмитро Нитченко, але його прізвище на хуторі їхній сім'ї було Ниценко. Він прожив життя гідне людини, про яке треба говорити, треба знати про наших славетних земляків, які залишили дуже важливий вклад в життя української спільноти не тільки в Австралії, але й України і всього світу, тому що ці книги, які заохочували сотні школярів читати, викладувати свої думки, розвивати свої поетичні, писемні здібності, брати участь у різноманітних літературних конкурсах, які також провадила громада і очолював оргкомітети пан Дмитро. Це глиба, про яку треба пам'ятати, брати за взірець, говорити і знати. І обов'язково читати його книги, вони надзвичайно веселі, цікаві, глибокі, і вивчати і пишатися. Сподіваюся, ми відсвяткуємо сто двадцятиліття з дня народження пана Дмитра Нитченка і далі до праці. Всього найкращого!